Всім привіт, друзі! Це шоу-бісики. Я Марина Донель Кермалева і ми розбираємо чергову зелену жабу. Саме зараз ми розберемо високооплачуваного такого медійного ескортника, який обслуговував інтереси Мураєва, Медведчука, Ахметова, а зараз знадобився офісу президента України, який підібрав зі смітника усю цю медіа Віктора Медведчука. Це мерзло. Це реально не мова йде про Васю Голованова. Це обличчя 112 го каналу Ньюзвану, а пізніше ТРК Україна. І коли ми говоримо про його досвід роботи на Віктора Медведчука і ОПЗЖ, то варто зауважити, що Вася Голованов це не якась розмальована Барбі, яка просто відкривала рот під телевізійний суфлер і начитувала всі ті темники, які передавали на нюзване 112, ФСБ і офіс ОПЗЖ. А Вася Голованов це цілий виконавчий продюсер 112 каналу, а потім генеральний продюсер Ньюзвану. Тобто це людина, яка напряму відповідала за те, що щодня лили на голову українців оці ці всі е, гнидники е, ОПЗЖ пропаганди. І безумовно, ця людина була в курсі того, що ледве там не щодня в ці ефіри приходив, наприклад, потенційний гауляйтер окупованої України Євгеній Мураєв і ніс таку прутню. Хто ж насправді типу здав Донбас? Розказували, що були розвернуті частини, И они требовали команды от э, Турчинова, да, чтобы он дал, он был главнокомандующим. Знаете, что ответил Турчинов? Друзья, мы не можем нападать на Крым. Партнеры не советуют. Видели суд Януковича, конечно, кинокомедия, кто его привлечет к ответственности, но они давали там показания. Они говорили, что не хотели вводить военное положение для того, чтобы себя легитимизировать, провести выборы Порошенко в один тур, а потом провести Верховную Раду. І взять і законсервуватися во власті. Точно так же, вони здали Донбас. Так само Вася Голованов запам'ятався тим, що він давав телевізійний майданчик прямій московській агентурі. Це політтехнолог Віктора Медведчука Михайло Погребинський, який отримав підозру СБУ у державній зраді. Заочно правда, бо цей дідушко, який дуже багато колаборантів і е, прямих таких московських креатур уже втік до Москви. От, наприклад, Денис Казанський знайшов його, як цей дідушка ходив в московський театр вдахнавляця великою руської культури. Хто ж такий цей Вася Голованов? Народився він у родині радянського військового моряка, а точніше, командира підводного човна десь під Мурманськом. І коли ця ушла сім'я воєнних із Росії у 1990 році потрапила за направленням до міста Києва, вони побачили, що тут дуже класно, і вирішили вже не повертатися на Росію. Тож, відповідно, ми отримали такого нового українця Васю, якому в принципі було абсолютно фіолетово чиї інтереси обслуговувати. До речі, як і чималій кількості кринжатіни, першу роботу Голованову дав небезвідомий серіал «Мухтар», Де колись грав роль убивці Алєсій Арістович. Так от ти какой можливий Вот. Крупне сообщничий. Алёш, угу. давай ка копаєш по пархієвом. Давай, давай. Так от, друзі, я скористалася порадою з цього серіалу і пошукала це лічика із архіва. От наш любимий весісуалії Голованов в одній із серій цього телевізійного серіалу Мухтар грає роль коханця. Давайте посмотрим. Є Я живий. А внутрішній чокс? Яка драма! А який він тут чи юний, такий свіжий, як огірочок? О! Забавно! Фотографії? Вам це треба? Ось, послухайте. Так, будь ласка. Красота! Ні, у мене шуми, не була. Я зрозумів. Ви тут розв'язуйтесь, а ми поїдемо. Так, до зустрічі. Яка драма! О! А я тебе даже в рамку баска. В іншій серії цього серіалу Вася Голованов грав іншу роль ревнивого Отелло. Гад. Слушай, Ти вообще ти нормальний? Уважає мені спокійно, не надо у нас діть бує. Ну а як тут не буяні, сядет отелом нічого прем'єру не зірвав? Вам, до речі, може здатися, що це одна і та сама роль, але ні. Насправді він тут грає двох різних персонажів. Так, насправді і не скажеш, тому що міміка абсолютно одинакова. На сцену виходить. Костюма а он вон Прекрасно. Так ви актриси, що? Ні. Ми в театральній студії поставили женіку Фігера. Я Сюзанну граю. А цей під рівнівецька Фіграра у так на стіну поліс. За да присіликати Фігра. Це дурак, та роль, це просто роль. Это роль. Спокойно. В общем, друзі, найкращі акторські здібності у цьому гівно-серіалі НТВ продемонстрував якраз таки песик. Песик, який грав роль цього Мухтара. Але на цьому така кар'єра актора Василя Голованова не завершилась, а лише почала наростати. З 2006 -го року Голованов стає актором такого собі театру чорний квадрат, де до речі дуже часто грає не знову роль мужика за викликом. В цей день так, Я і, і Арнольд, <рес> а, ні, дарю я. Арнольд, як ви зрозуміли, це якраз таки Вася Голованов. От він стоїть у педжачку. Ну Арнольд сучасний. Дело в том, что я ровно до 12 часов купил тебе Арнольда. Делай с ним что хочешь. Далі Голованов був помічений у ефірах таких псевдогумористичних шоу із групи телевізійного каналу Інтер. Аноч, самий мощний сайт в інтернеті, який знає все це wikipedia.org. Ні. Самий мощний сайт в інтернеті це wikiorgia.com. Це вже смішний жарт. Але насправді його коронними жартами якраз були такі геги про жінок, які погано готують і взагалі ніякі в сексі. Моя, блін, ти хреново готуєш? Так. Да. І моя хреново готовить. Це... Такий жарт ну просто першина стендаперського мистецтва. Ти знаєш, моя взагалі не обирає. Так. Моя вообще не обирає. Да, да, <свят> <свят> Яка переконливість в кадрі? Ты знаешь, моя постелі нікакая. Моя, да, постелі теж вообще нікакає. <свят> <свят> Дуже забавний гумор. Е, ще, знаєте, більш такий туалетно вишуканий, ніж інколи це буває у вечірньому кварталі. Але це ще не все. Юний Вася Голованов світився а, на телеканалі ICTV, де теж розказував тупі анекдоти. Ну, жона ругається, і він говорить, Ну ти дура, Вот це ти дура, таких дур, ще не має. просто дурейша дура всіх дур дур. на цьому. Кар'єра Васі як коміка продовжує свій розвиток. Його беруть в якості ведучого на програми Знак Якості, яка виходила на телевізійному каналі Інтер. І там в наш Весісуалі, наприклад, розповідав, як правильно варити рибу. Я прошу обережно дивитися на екран, тому що від такого варіва можна смачно ригануть. В'ялена риба універсальна ситна їжа на всі випадки життя. Її можна вживати для готування як перших, так і других страв. На Азові пров'ялених твердих пучків варять і одразу занурюють у холодну воду. Потім знову варять і знову занурюють в холодну воду. Але це ще не все. І Вася на початку 2010-х розповідав, як правильно е, мішати. Кетчуп соус на шашлики. Я от намагаюся згадати. Підкажіть, будь ласка, в коментарях чи були уже якісь магазинні нормальні соуси до шашликів? Що може бути краще ніж відправитися у погожу днинку із друзями або рідними на природу? Все одно коли влітку, восени або навесні, аби день був гарний та сонечко світило. Прям нагадує знамениту промову нашого президента. А з чим же як не з шашликами асоціюються наші пікніки? Це знання і скіли Голованову дуже сильно знадобляться, коли він скористається пропозицією гранта тією самою пропозицією. Квітні відзначимо великдень в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги. І піде їсти шашлики. Ось, до речі, що говорив про ті самі шашлики, які руками не ніхто там не немоця, Андрій Єрмак, Вася Галавана в одному із своїх інтерв'ю. Так, відповідаю на питання Маріни, так, да, шашлик був вкусний. От е, там часто спрашивають, штоя була свинина. вот. так весело. Давайте слухати. Чим там далі годували у цих всіх російських пропагандистів на цьому збіговські. Там еще, если вам интересно, я могу еще Конечно. рассказать. Конечно. А что, что было, было меню, кстати? Рыба была еще тоже. На гриле были овощи. На гриле был какой-то салат, его никто не ел. Были соусы к шашлыку, была ягода, клубника и черника. Ну а далі 2013-2014 рік, і, як ви знаєте, на жаль, хвилею революції винесло на поверхню не лише нормальних людей, а й чимало лайна. Тоді про російські сили якраз запустили свій дуже важливий такий рупор пропаганди. Це мова йде про 112 канал, і актор Вася почав грати на цьому телевізійному каналі роль політичного ведучого. Чому я кажу саме грати роль політичного ведучого? Тому що тоді гендиректор Олексій Семенов якраз таки і набирав по оголошенням людей, які в принципі не мали ніяких навичок журналістів. Їм просто треба було сидіти в кадрі і імітувати, що вони щось там розуміють в політиці. От зацініть красоту, е так би мовити, акторської майстерності Вася Голованова. Це, до речі, його рекламний ролик на цьому каналі у 2013 році. 20 лютого з аеропортів України вилетіло більше 160 чартерів. А ми з вами тут, на нашій землі, на нашій батьківщині, де наші батьки. Де поховані наші предки? Дякуємо, що не втекли з країни. Точніше, Васю взяли якраз таки а, після Революції Гідності, тому що він ж тут каже: який він патріот, він же ж не полетів на відміну від багатьох з України. До речі, вміння Василя Голованова якісно стелитися під начальство були по достоинству оцінені. і е, згодом у нього починається брухливе кар'єрне зростання на каналі 112. Потім його е, помітив Євгеній Мураєв і забрав з собою на новий ще один канал News One, де Васенька дуже швидко займає позицію генерального продюсера. Телевізору, якщо показувати кожен день по 50 разів обезьяну, то народ потом пайде, і вибір табізіян за це Василю. Треба було дуже красиво, так задумливо кивати головою, коли в ефірі цих майданчиків приходили про гості і, наприклад, розповідали про те, що попередня влада, і президент і уряд це сплошні нацисти і фюрери у чистому просто вигляді. Були? Я тому це не не була перша причина. Друге. Он построил всю свою политику, и она закончилась апофеозом со свинорчуками на воровстве, якобы обслуживая интересы нашей армии. Вы мне тут будет рассказывать сейчас. Не разрушается разрушается в том, что вы являетесь частью силы, которая наживалась пять лет вместе со своим фюрером Порошенко на бедах украинского народа. Вот моя позиция. Ну і плюс дуже важливо було ходити на ефіри, наприклад, до Єліни Бондаренко і розповідати про те, що Портнов це прекрасна людина. Uh, Також задавали питання. Спросіть у Василія обов'язково. Він так багато політиків бачив. Хто з тих політиків, з ким він працював, в ефірі саме важливіший? Андрій Портнов. Тому не дивно, що саме Василю доручили організувати так званий телеміст із Росією, а саме із російськими пропагандистами Андрієм Малаховим і його там, типу, співведучою. Здравствуй, Україна! Вітаю Росія! Нам треба поговорити. Як же старається цей актор? Актор. Який отримав першу популярність на телевізійному каналі НТВ в Серіалі «Мухтар». Нам надо поговорить без посредників, без недомовок. Надо поговорить. 12 июля в 18.00 на канале «Россия». Але трапилося так, що одразу після того, коли з'явився цей анонс, і почали обговорювати таку ідею. У Ньюзван та Василя Голованова заслужено полетіли капці та інші гумові вироби. І ось що він розповідав: телеміст замислювався як журналістський проект без політики, без присутності в студії політологів, політиків, пропагандистів, без тих, хто міг би засумніватися у тому, що Крим і Донбас це Україна. Скажіть мені, будь ласка, а відколи телевізійний канал Російський Росія24 у нас є каналом без політики і без пропагандистів? І знову ж таки, хто такий Андрій Малахов, якщо не російський пропагандист? А ось що Васенька Голованов розповідав про цей телеміст Анатолію а... Анатолічу. виявляється, що це його давній знайомий і навіть товариш? Цитую. Цитую по-русски, потому что Голованов, конечно же, давал цитату по-русски. Были истории, которые подкосили немножко. Если была бы опция вернуться назад и не делать этого, я бы не делал. В частности, это нашумевшая история с Телемостом, надо поговорить, который должен был быть. Не хочу наводить тень на плетень, но в этой истории я был ведущим. То есть это не моя история, не я ее придумал. Честно, я не ожидал такой реакции. Да, я понимал, что будет возмущение части ура патриотично настроенных, но вот такого хейта я не ожидал. Ця історія вилізла в психологічкам плані. Але на жаль, Вася Голованов успішно пережив так званий хейт ура патріотічської таї е, прослойки, як вони називають до на речі, абсолютно нормальних українців. І потім у Василя Голованова склалося все просто чудово. Навіть коли за телевізійні канали Медведчука всерйоз взялась така організація, як РНБО його несподівано взяв під крильце. Ніхто інший як Ріната Ахметов. Він не тільки став радником генерального продюсера оцих всіх телевізійних каналів Ахметова, зокрема корони оцього всього віщання Ахметова, яке називалося ТРК Україна, а і ще став ведучим вечірнього прайму. і Більше того, відповідав за список тих гостей, яких запрошували саме в ефіри до Голованова. І от з перших днів своєї роботи Васенька Галаванов почав накачувати уже аудиторію ТРК Україна тим самим Гордоном, Ляшком, Пальчевським та е, Юрієм Бойком. Тобто, всім тим самим, що ходило піаритись на ню званий сто канали. Це ж було вже. Про гнучкість цього ведучого уже на ТРК України дуже яскраво свідчить у цей епізод, де Василію із Гордоном треба було обговорити таке досить нашуміле у свій час розслідування Pandora Papers, де от згадували прізвище Зеленського і офшори кварталу. Але от давайте зацінимо, як же Вася викручується у питанні, щоб ненароком не згадати прізвище Зеленський. Більше 600 журналістів працювали над этим проектом, над цим розслідуванням лідери многих стран, як діючі, так і в на списках, отреагували і українські политикум, він не називає ім'я українського політикума і нинішніх лідерів. Отреагував у... об інформації об участі представників нинішньої власті. Що ви думаєте об цьому розслідуванні? І какові будуть послідства? Тож і не дивно, що і за нинішніх умов, коли оцей весь ляльковий театр Медведчука і м, Портнова варто було б нарешті заканцелити таланти Васісуаля Голованова не лишаються непоміченими. Ось він у нас сидить в ефірах із хорошими так званими русскими і множить оцю брехню про якаб труп Путіна. Павістки історії, що Путін в холодниці, он все ще в холодільні. Давайте ж послухаємо цей такий уже дуже популярний мем легенду. Да наскільки я знаю, все що в морозилці. на Оцна вот, на і в його резиденції. Ну комусь такі казки подобаються, то люди й слухають. А ось зацініть, як Вася Голованов стелиться перед головним радником, політехнологом банкової Мішенькою Подоляком. Для чого він потрібен подоляку, Це Вася Голованов, а тому що для Подоляка це зайвий майданчик, щоб накачувати яку не яку в собі медіапізнаваність. Зацініть, як вони розіграли питання про те, чи варто карати корупціонерів смертною карою. А, ух ти. Давайте все ж таки ми відносимось до цивілізованої частини суспільства. Глобального да і смертна кара там заборонена. Це правильно, тому що є помилки юридичні. Поделяк на тлі Василя здається таким просто сучасним крутим політиком. Ну просто, просто еталон людяності. Тому що є помилки юридичні, і вони якби прибирають можливість карати смертною карою, тому що ти точно можеш помилитись. Але відповідно, терміни ув'язнення мають бути максимальними. Да, 15, 20 років і так далі. Ну, я думаю, що ви зацінили лісі, гласки самого Василя Голованова, який заради денюжек озвучить будь-що в своєму ефірі. І... До речі, якщо подивитися цей Ютуб Голованова, то а, можна помітити дуже цікаву таку особливість. Там по долях з'являється дуже і дуже часто. Що може свідчити про постійний контракт? П'ятницю ми підбавимо підсумки тижня з Михайлом Подоляком, радником голови офісу президента. Пане Михайла, вітаю вас! Вітаю! Дякую, що у нас є можливість кожного тижня робити такі підсумки. До речі, Подоляк навіть брав цього масу з собою в Стамбул. На ті самі ганебні переговори, де нам пропонували тиху капітуляцію і знищити Збройні Сили України. За переговорним процесом в Турції следив наш колега Василий Голованов. Он з нами на прямій зв'язку. Василий, здравствуйте, і вам слово. Здравствуйте, колеги. Я расскажу подробніше, наверное, наших следующих приключений. І тут же в кадрі з'являється Міша Подоляк. До речі, після того як Фейгін і Арестович не поділили ефірі, точніше, монетизацію за них. Саме тепер Головано порозкручує Алексія Арестовича як кандидата в президенти. питання від зрителі: буде Алексій конкурувати на виборах президента України з залужним, якщо залужний буде Так. Так. Навіть не знаю, що сказати. Хто за ним стоїть, хто його двигає? Не секрет, що його оживлення як політика произошло после посічення США. Чиї інтереси западних політиків він представляє чиста політична технологія. Походу цей актор із серіалу Мухтар тепер підпрацьовує політтехнологом Арістовичем. Я не нахожусь в клиент-партнерских отношений, а самое главное, американцы не требуют клиент-партнерских отношений, вопреки очень распространенному нашему, я бы так сказал, бы провинциальному подходу к этим вещам. Тут же у цих гібноефірах ефірах разом із топовим пропагандистом Медведчука Олексій Арістович, наприклад, вішає лапшу. Чому ж його поїздки за кордон набагато важливіші ніж, наприклад, поїздки депутатів опозиції або представників збройних сил України? Що як Так. Дуже просто мене пригласили на такого рівня, що не випустить була нельзя. Виявляється, коли, наприклад, той же самий президент Порошенко, у якого є статус президента, довічний, вирішує поїхати до Сполучених Штатів Америки, тому що у нього є офіційна зустріч із спікером Конгресу, то це не є важливою причиною, щоб випустити за кордон Порошенка. Зате, те, коли якийсь лисий Фалос. Найменні Арістович вирішує покататися по США, то, будь ласка, всі дороги відкриті. Це просто означало би крупно посуриться з тими, хто приглашав, а це в плані тих, хто випускав не ходив. Тобто ми можемо сваритися із Туском, ми можемо сваритися із Угорщиною, ми можемо сваритися із Сполученими Штатами Америки. Але якщо Арістовичу треба зустрітися з якими та хорошими рускими, то з ними ми сваритися не хочемо. Просто пріоритети, як то кажуть, очевидні. Так, от увага, коли не дай Бог Арістович буде у нас президентом, то ці курси будуть на регулярній основі. Пропонуватися всьому народу. Слідчева питання. що буде з школою вашою Олексією, коли ви вы виграєте? Давайте уважно ж послухаємо. Я збираюся бути першим президентом, який продовжує читати семінари. Часто це не буде, але мабуть, раз в місяць буду, тому що це велике діло моєї жизни і я не собираюся його бросити. Тобто, знову ж таки, Васенька Голованов по суті грає свою нову роль. Політтехнолога для тієї цільової аудиторії, яка зараз буде перезбирати ватний електорат, який трошки раніше ходив обирати Медведчука і Киву. Ну і, до речі, щоб ми не сумнівалися у здатності цієї особи міняти шкіру як хамелон, зацініть як Васенька Голованов уже своїм ротом нахвалює Збройні Сили України. Традиційно я розпочну з подяки Силам оборони України за те, що у нас є можливість записувати ці інтерв'ю. Дякуємо кожному. До речі, від такого раптового перевзування швидкості цього перевзування в шокі навіть багаторічна партнерка Вася Голованова, його улюблена співведуча Діаночка Панченко, яка знайшла себе у пропаганді на території Російської Федерації. Ні, провів со мною сотні ефірів. Тепер ж давайте послухаємо, що Вася говорив раніше. Що п'ятниці ви пірятиканал Адреналін Лінток шоу протистояння з Діаною Панченко і Василем Головановим? Протистояння з Діаною Панченко і Василем Головановим. Протистояння з Діаною Панченко і Василем Головановим. Тож лишається лише здогадуватися, кого б нахворював цей Вася Голованов у разі якби російські війська таки окупували Київ за три дні. Збройні сили України чи, можливо, підводних моряків із Мурманська, які б приїхали до Києва зі своїми матронами, і отакими витришками як Голованов, придивлятися нові квартири у місті Києві. Кейс Голованова це також дуже цікава і яскрава історія про те, як нинішня банкова так і не наважилася попрощатися нарешті зі смиттям Медвечука. Тому замість отакого не люблю бандитів просто. Ми бачимо картину, коли Васенька Голованов став такою невпинною медіабджілкою, яка опиляє квіточки нинішніх зірочок влади Подоляка та Рістовича. Крім того, Вася Голованов став таким провідником для російської пропаганди і для вкидів російського ФСБ через того ж самого Солов'я, Гудкова та інших клоунів. Тому що знаєте, грати в театрі любовника – це дуже класно, але реальні гроші, як ми знаємо, водяться абсолютно не там. Всім дякую за увагу! Це були шоу-бісики. Це була Марина данилюк Кермолаєва. Поставте, будь ласка, лайк цьому розбору. Напишіть коментар для його просування. Напишіть, чи сподобався вам конкретно цей випуск. А також дуже дякую нашим спонсорам та патріонам, тому що завдяки вашій підтримці ми маємо змогу робити ці розбори та розвивати незалежну журналістику і показувати те, що ви не бачите на єдиному телевізійному марафоні. Всім дякую.